Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я розпочинаю чергову серію свого квесту, свого серіалу 150 завдань вишивальниці, баночка 150 завдань вишивальниці від Ірина Україна та Твоя банка. І як ви бачите, останнім часом у мене кадр дуже часто супроводжується якимись сезонними квітами. В минулому відео це був бузок, а цього відео в мене вже є ось такі бутони піона. Я сьогодні <laughs> була вранці на базарі і не витримала, придбала ось такі 5 гілочок з 5 бутонами. І знаєте, давайте ось таким чином загадаємо, що поки я буду знімати і вишивати завдання цього епізоду, мабуть, тут вже будуть квіти. Ну, принаймні, тут точно. Скоріш за все, і на інших також. Тут їх 5, тому що от я принесла їх з вулиці в квартиру, вони у мене декілька годин постояли в вазі з водою, і вони вже стали ближче до квітування, ніж були буквально сьогодні зранку. Придбала я, чесно, їх сьогодні зранку. Ну, а ми давайте будемо діставати чергові завдання. Я кожного разу говорю, що я у захваті від цієї гри, від завдань. Взагалі, я люблю різного роду вишивальні ігри. 300 хрестиків на будь-якій роботі. Ну, мені здається, це просто завдання-подарунок, тому що це найпростіше. Так. Друге завдання. Подумаю, на якій роботі я буду вишивати. Є в мене один варіант, один дизайн, який мені дуже хочеться повишивати. 1000 хрестиків на літньому сюжеті. На літньому. Угу. Мені здається, вже колись був літній сюжет з іншою кількістю хрестиків. Чи мені здається? Можливо, ви пам'ятаєте. Але варіант в мене вже є, я ще подумаю.
1000 хрестиків. Угу. Окей. І третє завдання. 600 хрестиків на сюжеті, де є каміння. <laughs> Це завдання з зірочкою каміння. Дуже цікаво. Добре, невеличка пауза. Дочекайтесь мене. Ну що ж, я повернулася до вас. Сподіваюся, ви мене дочекалися. І покажу вам Соня. Соня, бачите, <laughs> камеру мені намагається порушити. І я вирішила, які ж дизайни я буду вишивати. Вишити 300 хрестиків на будь-якому процесі я вирішила на цих неймовірних конваліях від Марії Бровко. Поряд вставляю вам прев'ю те, що буде. Хто зна, можливо, я вишию тут і більше, ніж 300 хрестиків. Навіть хотілося б. Далі. Ну і літній процес – це моє поле з соняшниками та лавандою, справжні літні квіти. Буду я продовжувати вишивати. Яку саме частину я ще не вирішила. Це буде лаванда, соняшники чи небо. Подивимося. Але вишити тут потрібно немало, аж 1000 хрестиків. Тому, мабуть, я оберу якийсь елемент або ділянку якусь попростіше. Можливо, небо. Подивлюся по схемі, як вишивається це небо. І буду вишивати тут 1000 хрестиків. Ну і завдання, де потрібно вишити 600 хрестиків на дизайні, де є каміння, одразу здалося мені складним. Але потім я подумала, що хатка – це все ж таки з каміння вона. Це може бути якесь глиняне каміння, або ракушняк, або навіть цегла. Тому я думаю, що каміння тут є, і тим більш мені потрібно завершити цей дизайн в травні бажано. І тут залишився лише бекстіч. І бекстічу у переведенні на хрестики тут якраз і залишилося 600 з гаком, з невеличким хвостиком. Тому в мене буде фініш. Ось так. А можливо, я і покажу вам ще й в кінці відео оформлення цієї роботи вже у вічний календар. Думаю, що це буде чудова ідея, і відео буде цікавим, і ви дочекаєтеся вже не лише вишитих хрестиків, але й оформлених. Дивіться, як же гарно. Краса. Ось такі в мене завдання. Буду я приступати до роботи, а ви не перемикайтеся. Як я вам і обіцяла в минулому відео, я вам показую не лише готову, а й оформлену роботу. Це ікона Казанська Божа Матір від Олесі Архібіс. Ось таку з тих рам, що я вам показувала, багетів, я обрала. Мені здається, що він просто ідеально підходить під цю роботу. Звісно, про смаки не сперечаються, але мені дуже-дуже подобається. Тут 9 кольорів бісеру, два розміри ось таких от перлинок намистин, більший, менший, ось такий один синій камінчик. І в результаті ось така краса. Я не лише вже оформити за цей період встигла, але й освятити цю ікону у тому ж самому Свято-Преображенському соборі, в якому я і отримала благословіння на вишивку цієї ікони. Вона невеличка, тому вона в мене з такою от ніжкою. Ось подивіться, якщо ставити. Ось так вона стоїть в мене вдома. Дуже гарні лики, мені здається, просто ідеальні. Я переживала, тому що коли я закінчила вишивку, то дещо було стягнуто зображення, у тому числі і облич, але при натяжці все вирівнялося, все просто ідеально. Дивіться. Все натягнуто ідеально. Ідеальна нитка, чудовий бісер. І я впевнена, що це не останнє моє замовлення від Олесі Архібіс. Планую я, як я вже говорила в минулому відео, замовити собі заготівку та підбір бісеру для вишивки великоднього рушника на наступний рік. Якщо чесно, я вже <laughs> навіть обрала собі один.
І що я можу сказати? Завдяки цьому фінішу я можу обвести один пункт з своїх планів на 2025 рік. Так, травень місяць, але поки що можу зі 100% точністю окреслити лише один пункт. Хоча, якщо дуже хотіти, є ще можливість деякі окреслити, але поки що не буду цього робити. І знову ж таки покажу вам свій цей щоденник. І тут в мене є де ці готові роботи. І я от записала шосту готову роботу в цьому році. Це саме ця ікона від Олесі Архібис «Казанська Божа Матір». Так, малувато в мене цього року фінішів, тому що багато роботи на роботі, вибачте за тавтологію, але вже є як є. Потрохи вишиваю, потрохи виконую завдання і лікую свої нерви за допомогою нашого улюбленого хобі. То нових включень, не перемикайтеся. Щось затягується у мене виконання завдань, але закінчується травень. І, як ви пам'ятаєте, я хотіла до кінця травня завершити вишивку ось цієї хатки «Квітуче Поділля» від торгової марки «Леді», щоб хоча б пару днів ця інсталяція в мене побула в моєму інтер'єрі. І сьогодні 30 травня, і ви бачите, що я дійсно завершила цей дизайн, виконавши завдання. Завдання в мене було 600 хрестиків на дизайні, де є камінь. Як ми з вами вирішили, тут в нас або цегла, або ракушняк якийсь, або якийсь інший камінь, який використовується у будівлі хатки. Тому я вирішила вишивати саме цей дизайн, і мені потрібно було дошити бекстіч та фрузлики.
Ось мої неулюблені фрузлики, але подивіться, тут вони в мене вийшли більш-менш. Всього тут в мене вийшло на переведення на хрестики, цей бек і фрузлики 686 хрестиків. Тобто просто ідеально, я вважаю, виконалося завдання. Тут в мене ангел юності або яблуневий цвіт від Євгенії Колеснікової. Тут квітуче Поділля, так, тут яблуня в мене квітує, тут вишня, а може сакура, як в нас зараз вже часто буває. Але все ж таки це схоже на садок вишневий коло хати, тому я думаю, що це саме вишня квітує. І тут є ще й кульбабки. До речі, одну хвилинку я принесу ще одного ангела. Так, в мене ж є ще ангел щастя або ангел кульбабка, який також личить під цю інсталяцію. Тому ще от пару днів в мене постоїть така інсталяція з двома ангелами, ну а потім буду я вже змінювати на літню. А можливо, ще трошечки потримаю ось цю кульбабку, хоча вже кульбабки у нас всі білі, вже сади відквітували, вже жасмін квітує, троянди починають квітнути, але це вже нова історія, новий сезон та, можливо, якісь наступні завдання. Ось так я виконала це завдання, а інші два завдання я вже вам покажу наприкінці відео. Не перемикайтеся. Ну що ж, час остаточно підвести підсумки цього епізоду. Щодо одного завдання я вам вже прозвітувала. Ну і тепер прозвітую ще про два завдання. І одне з них це було вишити тисячі хрестиків на літньому сюжеті. Звісно, мій літній сюжет – це ось це поле лаванди та соняшників від мережки. Справжнє літо, таке спекотне, тепле, ароматне, от, в принципі, яке воно і має бути. Але головне, погода – це таке. Головне, щоб був мир. Ну і що ж я вишила?
А вишила я ось тут що. Якщо ви пам'ятаєте, як виглядав цей процес на початку відео, то можна побачити, що тут трохи додалося фіолетових хрестиків у самих грядках лаванди, зелених хрестиків. Ну і головне – це напівхрестик, тобто небо. Ось тут воно таке буде, поки що воно не таке виразне. Тут в мене були напівхрестики найрізноманітніші, і напівхрестики соліди, і напівхрестики бленди, і напівхрестики у два складення, і напівхрестики у одне складення, ну і у переведенні на хрестики, і хрестиків, і напівхрестиків в мене тут вишилося, увагу, 1006 хрестиків. Тобто лише на дуже небагато я перевиконала завдання, проте, враховуючи, що тут багато напівхреста, тобто самих стібків тут в тій частині, що стосується напівхрестика, вдвічі більше, то я вважаю, що я досить непогано просунула цю роботу. І, до речі, я хотіла вам ставити скріншот з Fantastic, щоб ви бачили, скільки хрестиків та напівхрестиків я вишила. Але я цього не змогла зробити, тому що не дає програма зробити скріншот екрана. Фотографує в результаті немов би чорний екран. Ну, я розумію, для чого це, для того, щоб не скріншотили схеми, але одночасно неможливо і зробити скрін прогресу. Наприклад, для якихось вишивальних ігор не вийде зробити вам скрін прогресу, скрін кількості стібків, щоб підтвердити виконання. Ну, можливо, сфотографувати, мабуть, іншим телефоном з екрану іншого гаджету, чи там планшету, чи іншого телефону. Але ось так зробити скрін, як завжди, в принципі, я робила, не дає програма. Ну, це право розробника, право мережки таким чином захищати своє авторське право. Але от в цьому трошки незручно. І ще, можливо, я не знаю, як це просто правильно робиться. От, наприклад, ви в один день вишивали і хрестики, і напівхрестики. Наприклад, 100 хрестиків і 200 напівхрестиків. І ми знаємо, що 200 напівхрестиків – це 100 хрестиків. І разом буде 200 хрестиків. <laughs> Думаю, що я зрозуміла, пояснила. Але Fantastic от не переводить, скажімо так, в загальну кількість у хрестиках. А також неможливо, от, наприклад, ви хочете порахувати, скільки ви всього вишили за 3 дні. І неможливо відмітити конкретні 3 дні, і щоб програма вам підсумувала загальну кількість у переведень у хрестики за цей період.
Можливо, я якось сумбурно розповіла, але хто, може, також тестує зараз Фантастіч, то мене зрозуміє, що важко підбивати підсумок за певний період, та й навіть за один день автоматично у хрестики кількості не переводить. Я розумію, що це далеко не всім потрібно, але багато хто веде, по-перше, вишивальну статистику, а по-друге, багато хто грає в вишивальні ігри. Ми використовуємо цю програму для вишивки не лише для зручності вишивки, а й для ось таких от моментів. Але 1006 хрестиків в мене вишилося. І ще одне завдання було – це 300 хрестиків на будь-якому процесі. І як ви пам'ятаєте, цей будь-який процес в мене це конвалії від Марії Бровко. Прев'ю я вам вже вставляла, повторюватись не буду. Але тут, як ви бачите, я вишила набагато більше, ніж 300 хрестиків, а саме рівно 1000 хрестиків. Тобто стільки ж, скільки і тут потрібно було вишити, ну і фактично тут на 6 хрестиків всього вишито більше. Подивіться, яке просування, які чудові конвалії. І ви бачите, який в мене є магнітик з конваліями. Що це за магнітик? Де я його взяла? Буде в іншому відео. Незабаром я хочу зняти відео про свої покупки останні. Так, у мене з'явилися новинки, поповнення в моїх вишивальних запасах, тому через певний час я зніму це відео. Ну а поки що, мабуть, все, що я хочу вам показати. Величезне задоволення я отримую від вишивки цього дизайну і милуюся цим магнітом. Весняні квіти, літні квіти, нехай вони будуть під мирним небом. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!